Мої улюблені крихівці. Надіюсь, вже і ваші любі друзі. Перша черга містечка Грінхіл. Здача кінець року. Все продано від забудовника. Два триплекси, два дуплекси. Але ось чудова, чарівна, фантастична новина. З'явився на продаж ось цей дупель. 130 квадратних метрів з гаражем, всі міські комунікації. Утеплення ми бачимо десяточка. Заглянемо всередину і зацінимо планування. Великий гараж з витяжкою, вхідна група, місце під шафу купе, санвузол гостьовий. Тут можна зробити велику кладову під сходами. Маємо кухню, студію. Кухня, студія. Вихід на власну діляночку. Ділянка 2,3 сотих. Має задню частину і бокову. Тобто додаткове місце під паркінг у вас є. Або під огірочки, бурячки тощо. Санвузол великий з вікном, величезний, десь 7,5 квадратних метрів. Прекрасна спальня з величезними панорамними вікнами. Односкатний дах, ви бачите. Тут можна облаштувати собі технічні приміщення, зробити звідси вхід на дах, спальня і спальня. Штукатурочка під маяки, монолітні сходи на другий поверх. Металочерепиця у нас на даху. Терміново, терміново зателефонуйте баті Панасу. Дуже вигідні умови. 117 тисяч коштує цей дуплекс. Локація просто бомба. Біля церкви, біля школи, біля дитячого садка, біля долішнього. Дуже класна локація. Дуже затишне буде містечко.
Всього 10 таунхаусів на одному подвір'ю. Подивіться, яка величезна відстань між таунхаусами і дуплексами. Будуть ворота, бачите, в'їзні одні. Просто, просто вогень. Люблю, цілую, обнімаю.